А люків таки нема. В Ужгороді, за офіційними даними житлово-комунального господарства, не вистачає майже 250 каналізаційних люків. Місцями отвори відчинені вже роками. Це і вулиця Минайська, і вулиця Лавріщева та багато інших.
На ті люки ніхто не звертає увагу. Машина, якщо впаде, ну, поміняє резину. А якщо дитина туди впаде, не дай Боже, хто це буде відповідати за це?
Діти ж тут теж бігають, і люди ходять вечором, тут навіть освіщення не буває. А люди от случайно йдуть по дорозі, машина засвітить в очі, вони не увидять і туди падають.
Не одна машина вже вскочила, особливо отут, бачите, не видко зовсім. Я їх рахую тут. 12 люків немає.
Лише на цій вулиці, так?
На цій вулиці.
Ще в середині жовтня ужгородський міський голова розпорядився закрити всі отвори. За словами начальника Ужгородського житлово-комунального господарства, відтоді провели інвентаризацію та направили відповідні листи до підприємств із вимогою закрити всі люки, що знаходяться на їхньому балансі. Кажуть, робота майже виконана.
На даний момент десь 75% ми вже роботи виконали. Разом беремо всі і Укртелеком, водоканали, 70% роботи виконані. Процес даної роботи, відповідно, не такий легкий, тому що це є фінансові витрати і, відповідно, проведення роботи часу. Наприклад, якщо люк на зеленій зоні коштує 1050 гривень. Люк на саме називається на дорогах 1500-1750, залежить від вагової категорії нагрузки на дорогу.
Активно вирішувати проблему із люками взялися, коли у Львові до одного із них 10 жовтня впала дворічна дитина. Дитина померла, її знайшли аж через 3 дні. В Ужгороді ж визначили 20 листопада як крайній термін, коли всі люки повинні остаточно закрити. Після нещасного випадку у Львові ужгородський міський голова, як і багато інших, розпорядились закрити всі комунікаційні люки. На все про все виділили тиждень. Згодом це рішення відтермінували. А поки відповідні служби шукають можливості та кошти, щоб закрити всі небезпечні люки, люди рятуються від ям ось так.